Прославимо маму, що кличе до храму. Ходи, мій народе, ходи, до вічного Бога одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди, до вічного Бога одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди. Стрічаємо сина, врочиста хвилина, зачерпимо в нього води. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога. Веди нас, Маріє, веди. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога. Веди нас, Маріє, веди. Де мати єдина, щаслива родина, зростають любові плоди. Ми знаєм, без Бога людина убога. Веди нас, Маріє, веди. Ми знаєм, без Бога людина убога. Веди нас, Маріє, веди. Де мати цариця жита і пшениця, лиш віру у серці збуди, крім Господа Бога нема в нас нікого. Веди нас, Маріє, веди, крім Господа Бога нема в нас нікого. Веди нас, Маріє, веди. Ми будем стояти при тобі, о мати, хай множаться наші ряди, без нашого Бога ні крок до порога, ти з нами, Маріє, завжди. Без нашого Бога ні крок до порога, ти з нами, Маріє, завжди.